Всім привіт! Сьогодні ми гуляємо у гру Minecraft. Ми сьогодні будемо в креативі. Ми сьогодні будемо в креативі визначати, хто з мобів сильніший. Так що давайте спробуємо. Переходимо у творчий. Беремо повно собі яєць. Так, для початку мені потрібно взяти гострий наріст. Найвищий стовп буде на максимальну кількість блоків. Це я бачу. Ого, як мені пощастило. Смерч. Ну, по-любому ми це беремо. І десь будемо розташовувати гострий наріст. Десь тут. Це можна будь-скільки. Нехай буде блоків 3, в 10, в 20, то будь-скільки. Мені головне, щоб тільки ця спрацювала. Але бажано, щоб він був в один блок. Не в 10, там, не в 100, не в 200, не в 300, не в 400. А, ну, я не буду <laughs> будувати скільки, але все може бути. І будуємо такий стовп з гострого наросту. Такий гострий стовп з гострого наросту. Давайте максимально спочатку кількість блоків. Спочатку буде падати Варден. Варден. Хай йому знесеться максимальна кількість ХП.
О, все, це максимальна висота. Беремо яйце призову стража. Просто одні Ти куди впав? Розбився. А як ти? Та ти гад. Хто так робить? Я можу одного хп не знеслусь. Якщо я зараз зовсім не побачу цього, не зараз другий раз не помре Варден, так уже немає смислу перевіряти на інших мобах. В принципі, немає 100%. Ні, сьогодні гра не зміниться. Ти що робиш, Варден? Так. Тоді в мене зовсім плани інші стають. Ти втікти від цих потвор. Бо я вже більше не буду перевіряти. Все, я зберу для всіх випадок трошечки їжі. І косі селянам можна. Це хто? Да, він. Мені дуже страшно. Я просто дурачку. Тихо, тихо, ти що? Ладно.
Його немає. Мене точніше немає. Помер я десь від цього клятого Вардена. Хто до тебе лізе, то що ти така агресивна? Він що, з розуму з'їхав чи що? Убить Саню. Не трогай. Ого, як він кричить. Не трогай малу, ти гад вонючий. Тільки не трогай мене. Тобі сказав. Ах ти? Зовсім уже агресивний. Я зараз візьму скільки в мене. Ой, цих діамантів. Візьму цю. Візьму набор для тебе. І вб'ю тебе просто з однієї плюхи. Ну, не з однієї. Але і все ж таки я його повинен вбити. Ти агресивна яке. Ну, не трогай. Не трогай нікого в цьому Майнкрафті. Ах ти тікай, тікай. Тікай, тікай, сюди. Потвора ти. Не ображай слабшого себе. Зовсім уже. Я тебе зараз гепну. Корова, тікай, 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 тікай. Все! Я добив того Точно моя перемога. Я раз я захистив це селище, так я можу взяти в креативі тонна діамантів. Я ж захистив селище. Я маю на це право. Як то кажу я. Мені ж зарплата має колись прийти. Якщо мені ще цей скажуть, іди цейкай, іди роби те, що ти хочеш. Ой, іди захищай вночі нас селянів, і ми тобі ще діамантів. Так я вже точно не. Ну, добре, пожартую. Зомбачків чуть-чуть. Ай, ось. Треба поки повбивати тварин. Сонь, вибач мене. О, все. Починають спавнитися наші друзі. Яким ніхто не довіряє, ви що, зовсім уже? Оце так да. Вони взагалі ніхто. Голема добили, так що мені треба рятувати це селище. Дивися, який я багатий. Тихо, тихо, ви що, ви що? Зовсім? Блін. Ну, раз ви хочете, щоб я захистив селище, так мені вже треба заходити у креатив, брати потрібні ресурси. Селяни мені ж це дозволяють? Дозволяють. Ну, так. Напевно, ще це. Ви скажете, Lubomir, ти зовсім вже обнаглів.
Не-не-не. І так що так, то так. Нам треба іще рятувати село від варденів. Ой, не від варденів. Від нападу. А в якому боці це наше село? Що тут таке? Оце? Це таке цікаве. Це що, хмари? Так що так. Ого. Вже замилився. А, це коли ми заспавнились, типу Майнкрафт ще, типу, не встиг розглючитись. Ай-яй-яй, ти що, взагалі скелет? Ти мене в бок тепер. Помниш, як ти мене вбив? Тепер я тебе буду вбивати. А, ти кліпос! Я налякався. А, кліпос! <gasps> Блін. Я останній дайте. А тут, вибач, скелет, за приходження. Я більше не буду приходити сюди. Ай, ти що, взагалі, на. Все, точно тут в мінусі. Мені треба зробити день. Хліб є. Да, це скриня їжі, да. Іди на сюди. Ой. Все, немає нікого, можна собі ходити і збирати зараз пшеницю, якщо ніхто не буде проти. Якщо я 3 рази помру, так у мене закінчиться сезон виживання. Забув вам ще розказати.
Так що, якщо я вже помер два рази, це вже обнулюється, як два рази тих. Якщо... Давайте домовимось, якщо я три рази помру, то у мене виживання сезон закінчиться у Майнкрафті. Я буду такі більш круті для вас відео знімати. Давайте? Давайте. Все. Ми з вами домовилися. Скелет, у мене ж є також стріли і лук. Я тобі так нормально демеджу нанесу. Ай-яй-яй, а ти нормальний такий пацан, не сліпий. Аж ти стрілу. Раз. Ай-яй-яй-яй-яй. Що не видів? Ай-яй-яй, а ти попала. <gasps> Тихо, тихо, три серця я тільки побачив. Тихо, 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 тихо. 3,5 серця. Просто це. Ну просто як я такого міг зробити, що в мене 3,5 серця. Ай, у мене є поки шість того, шість того. Поки перекушу хліб. Фух, регенюся. Тепер я готовий до скелета йти. Десь 4 серця. Ти що, вообще вже? Я до тебе не лізу. Ти мене кусаєш за штани. Що ти? Ти що? А скелет? Злякався. Ага. Моб. О, ви що, зовсім? Я сьогодні не буду боротися з мобом. О. Отак. Бачите, я сьогодні... Не надо, кліпастий. Тривось. Бем. О. На. Тихо, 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 тихо. Я того. А.
Так, я втічу з цієї печери. Быстро, быстро, быстро! У мене сезон виживання може закінчитися дуже сильно швидко. Всім goodbye. З вами був я, Lubomir. А ще не goodbye. Фух, я дотримуюся своєї обіцянки. Я ще жодного разу не помер. Не помер ще жодного разу. Я ж міг зараз туди провалитися. Провалитися я міг, але не зміг. Так, нам треба оцих 9 шматочків ґрунту закласти ось це. Цю всю двіжуху. Хорошо. Зараз ми це закладемо, чого ж я під це не закласти? А то ви бачили, як десь на блоках один ґрунт. Один блок ґрунту. Я думаю, що не бачили. І я не бачив. Так. Трошки почекаємо, поки воно все росте. І підемо. Не підемо. Бо в мене два сердечка. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Та стрибнути на цей блок ґрунту. Все. Я можу собі спокійно. Тільки, щоб мене ніде скелет не взявся, бо скелет зараз мій найбільш небезпечні твої вороги. Селяни будемо, бо я зараз вас не можу захистити. На.
Тут немає нічого такого, із чого я зміг би збудувати портал. Ну, звісно, я ж можу зламати кайлом оцей обсидіан. Аж це буде дуже довго і дуже нудно. Ну, давайте стоять АФК. Тут ще є десь обсидіан. Ну ти з мене знущаєшся. У мене є діамантовий армор. Що ти мені оце зробиш зараз? Цікаво, він дуже поламаний. Ні, він зовсім капельку. Шу. Ай, що ти мені пристрели даєш, що так чіткіше? Ну, сезон виживання може закінчитися дуже швидко за одне відео десь. Так, дякую за перегляд. Бо це десь буде. Давайте з вами скелета. Дякую. О, два зомбака давайте. А ні, тут ще скелет є. Тихо, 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 тихо. Давайте. Я побіг, я побіг, я побіг, тут скелет є. Тихо, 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 побув. Ну, о, оце вже точно. Дякую за перегляд. Всім пока. Ух. Ледве вижив. Всім пока.